Слава Господу, дивіться, брати, особливо, що я розумію, з цього свідчення була важлива думка. Прийшла людина Божа. Сьогодні ти можеш бути людиною Божою, яка прийде в чиєсь життя і принесе ту радісну звістку, що хто такий Христос, що Він звершив для кожної людини і конкретно для тої людини. І кайдани гріха, кайдани залежності, кайдани якихось забобонів і чого-то, що людину сковує, страх. Прийде звільнення від самого Господа. Тому будь людиною, яка йде і несе ту радісну звістку в життя других людей. Слава Господу! Брат Євген поділиться свідченням, то, що Бог зробив і надалі робить в його житті.
Доброго дня, дорога церква. Мене звати Євген. Одразу хочу вибачитися за свою ломану українську. Все життя прожив в російському місті, тому в світлі останніх подій треба змінювати це, то я намагаюся спілкуватися українською, тільки вчуся. Отже, мене звати Євген, я народився в місті Одеса, потім жив в Чорноморську, в неповній сім'ї, де була мати та сестра. Ще була бабуся, яка десь, коли мені було приблизно десять років, вона відвела мене до церкви. Я ходив у недільну школу, співав у хорі, був лідером недільної школи, вів свята у церкві. Але потім згодом, десь, десь коли мені було вже дванадцять-тринадцять, я е, почав цього соромитися серед своїх друзів у дворі. Та я бросив це роби, бросив церкву, бросив недільну школу. Ось, і почав водитися з, зі старшими хлопцями. Коли я вперше вжив алкоголь, я не пам'ятаю, але перша моя така сильна п'янка була в чотирнадцять років е, у восьмому класі. От. Потім е, це вже набуло такого е, систематичного характеру. Спочатку по вихідних, потім чаще, е, частіше. От. І е, перерва сталася, а, тим паче, що е, все сприяло тому, бо у нас курортне місто, все узбережжя всіяно дискотеками, нічними клубами, та ми там пропадали завжди з вечора до ранку. От, зрозуміло, що там без алкоголю ніяк. От, потім сталася перерва, на рік мене забрали служити в армію, але прийшовши з армії, нічого не змінилося.
Ні, мабуть, змінилося те, що я став ще частіше вживати. От, потім зустрів одну хорошу дівчину, вона стала моєю дружиною, і через півтора роки ми з нею розлучилися, саме тому, що вона була хорошою, а я не дуже. От, у нас була донька, і вона залишилася, відповідно, без батька рости. Мої п'янки вже м, приобрели е, такий е, запойний характер. От тиждень, два запою, потім виходив, е, потім знову, таке. От. І десь е, роки два-три, два-три назад е, сталося, що сталося в мені всередині. <clears throat> Я після чергового запою, в мене відкрилися очі, я відчув розпач, побачив всю жалюгідність свого положення. От я вдома, будучи вдома, я став на коліна, заплакав та помолився Богу. Я попросив в нього вибачення за своє життя, за те, що так його поклюжив, та запросив його до свого життя, запросив, попросив в нього допомоги змінити його. Я почав шукати, шукати церкву, до якої ходити. Думав, що відвідування церкви цього вистачить для того, щоб змінилося моє життя, але ні. Хоча рідше, але запої вони відбувалися, вони, вони були присутні. От. І потім моя сусідка, вона запросила мене до церкви, куди, куди вона ходила. Ця церква в нашому місті, вона найбільше займається людьми е, з залежної поведінки. От я пішов тоді і, туди і зустрів одного свого знайомого ще з юнацтва свого. Я знаю, що він довго, дуже довго е, вживав наркотики. Але він мені засвідчив, що був в реабілітаційному центрі і вже прийшов як півроку і нічого не вживає, життя його змінилося, змінив його Бог. От я, я вже тоді розумів, що треба їхати на ребцентр. От, але хотілося ще останній раз так гульнути. Гульнув, от, три, три тижні в мене був, був останній запой, я все кинув. Щоб ви розуміли, в мене залишилася там е, кім, е, квартира моя особиста, і вона до сих пір там пустує, я не хочу туди повертатися, бо ще рано, я так вважаю. От. Я поїхав в реабілітаційний центр, і все, що мені зразу так кинулося до уваги, це ставлення. Ставлення до мене з боку служителів.
От, це була любов, це була увага, це було те сприйняття, яке я відчував ще коли був хлопчиком, відмінником у школі та ходив до воскресної, до недільної школи. От, я все це згадав і е, саме головне, що я там зустрів Бога. Моє життя змінилося, зараз я пройшов реабілітацію, зараз я служу в церкві і я більш ніж впевнений, що таким, як раніше, я вже не стану. Слава Богу. І е, я закликаю кожного з вас, в кого є е, родичі чи знайомі залежною, е, із залежною поведінкою, приводьте їх до церкви, приводьте їх до нас, ми допоможемо їм змінити життя це через зустріч з Богом. Амінь.